Алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Бог завжди любить тебе. Бог є любов. І Він в цьому не змінюється. Ісус Христос, Він Господь вчора, сьогодні і завтра, і післязавтра, і так вовіки. Він той же Господь Целитель, Він той же Господь Обезпечитель, Він той же Господь, хто дає захист, допомогу, ходатай, гарант твого спасіння, дар праведності для тебе, глава тіла свого, що є церква Його, і все інше, що ми можемо прочитати в Біблії, в Слові Божому. Звідки ми знаємо про Ісуса Христа? З Біблії. Біблія – це дане нам Слово Боже, це вірніше Слово Боже, дане нам людям. І Бог бадьорить над Словом Своїм. Бог бадьорить над Словом Своїм. Тобто не над моїм Словом, не над Словом якоїсь людини, а над своїм Словом. Да, якщо людина служить Словом Божим, то Дух Святий, Він підтверджує це Слово проявами, знамення, чудес, свідоцтвом духу людини, що да, це істина. Слово Боже – це істина. І так, сьогодні я трошки хочу сказати от про що. Страдати ради Христа. Є таке, да, поняття в Біблії страдати ради Христа. І що це за страдання? Перш за все, давайте подивимось на те, що Ісус Христос зробив для нас. Він пострадав для нас. Все, що Він зробив, Він зробив для нас, для людей. Да, Біблія каже, Він взяв на себе всі наші немочі і наші болезні. Для чого? Щоб ми ранами Його були оздоровлені, зцілені. Щоб ми ходили в божественному здоров'ї і могли сьогодні вірою приймати зцілення для нашого тіла. Він взяв на себе наш гріх, прокляття закона, наказання за наш гріх, щоб ми були праведні в ньому, щоб всі наші гріхи були сьогодні пробачені нам і зглажені, щоб наш дух, він сьогодні був народжений від Бога, і щоб ми в своєму дусі вже не мали гріха, тобто гріховної природи. Тобто все, що Він зробив, Він це зробив для нас. Він пішов в ад, щоб ми туди не йшли. Він взяв владу над дьяволом, над всіми бісами, і Він передав цю владу нам, церкві, людям, народженим згори. Тобто страждання Ісуса були для нас. Да, на землі Він претерпів іскушення. Біблія каже, Він був, був іскушаєм у всьому, окрім гріха. Тобто Він не зробив гріха. Він не зробив гріха, але Він взяв гріх, гріх наш на себе. Він зробився гріхом для нас, щоб ми в ньому були праведними. Він помер і воскрес.
Алілуя! Він іскупив нас від гріха для Бога. То есть, в чому заключалось страждання Ісуса? Щоб привести нас к Богу. Щоб нам потім було добро, щоб ми мали Його радість. Радість від Духа Святого, радість спасіння, радість миру з Богом. Біблія так і каже, оправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом. Що ми маємо? Мир з Богом. Є таке, що страждання віруючих, да. Допустимо, ми можемо глянути на це в посланнях Павла, книгу Діянь, на життя апостола Павла. Біблія каже, що він пострадав для тіла Христова. Павло так і каже, що його страдання восполнили недостаток тіла Христова. Тобто це не означає, що Ісус мало чого зробив для нас. Ні, Ісус зробив повну роботу. Ніхто більше такого не може зробити і не зробить ніколи. Ну який недостаток апостол Павел принес тілу Христову? Відкриття. Ті послання, які ми сьогодні читаємо. Це відкриття в імені Ісуса, о власті віруючого, о дарах Духа Святого, о служінні, даров служіння, даже о, о причасті, хлібопреломленні. Все, що ми читаємо в посланнях Павла, також ми додаємо до цього обов'язково послання Іакова, Петра, Іоанна. Це все новий заповіт. І Павлу, да, прийшлось пройти через певні страдання ради Христа. Тобто ради недостатка відкриття тілу Христову. Тобто вот в чому заключалось страдання Павла ради Христа. Тобто, щоб нам було добро, щоб нам принести відкриття, щоб нам дати, дати послання нового заповіту, щоб нам дати Слово Боже, на яке ми сьогодні можемо полагатись, опиратись, щоб основання було заложено. Це, це не те, що Павел щось доробив, що не доробив Ісус. Ні, він добавив. Не сверх того, що Ісус зробив, але він добавив до того, що зробив Ісус для нас. Тобто страдання Ісуса заключалось в тому, щоб принести нам мир Божий, щоб принести нам відкуплення, радість Бога. Страдання Павла заключалось в тому, щоб принести нам відкриття Слова Божого. Слово Боже, яке ще не доставало нам церкві, яке сьогодні є в Біблії, як послання Нового Заповіту. Яке ж сьогодні страдання християн?
То страдання християн це не, зна... не означає, що ми страдаємо ради того, щоб бути ближчим до Бога, щоб покаятись в чому. Ні. Страдати ради Христа сьогодні для нас, в наше время, яке ми живемо зараз на землі, і ми живемо в час церкви. Сьогодні наше время. Время народжених згори, время церкви. І сьогодні страдати ради Христа – це, да, те, що ми можемо терпіти якісь гоніння за Слово, за нашу віру, а не за те, що Бог хоче нам щось довести, якось нас наказати, або якось нас врозуміти, або якось зробити нас ще більше праведними, святими і непорочними. Ні, наше страдання – це дійсно ми можемо сталкуватися з непоніманням людей, які нас не розуміють, со злобою якоюсь людською. Ісус так об этом казав, що коли ми сіємо Слово, коли ми живемо Словом, вірою в Слово, перш за все ми можемо столкнутися з тим, що дьявол може виступити проти нас. Сьогодні на землі є гріх, є сатана, є біси і демони, які можуть виступати проти віруючого, щоб віруючий перестав жити вірою. І при цьому, да, ми можемо іспитувати певні якісь неблагоприятні обставини. Но це не означає, що Бог посилає дьявола або бесів, щоб ми страдали, щоб ми більше були святими і більше тримались за слово. На жаль, сьогодні много християн відступають від Бога, як коли вони сталкуються з трудностями. Для цього і приходить сатана, щоб вкрасти слово. Потім Ісус сказав, що приходять страдання в життя християнин від людей, які ще не народжені згори. Либо вони по своїй самій злобі, либо вони дійсно відомі нечистими духами, і вони можуть нам причиняти якісь неблагоприятні обставини, чинити проти нас якісь злі свої наміри, або просто щось поступати по своїй похотливості. В чому тоді заключається в цих випадках наше страдання? Да, ми опять-таки можемо терпіти якусь несправедливість по отношению до нас. Ну ти вже можеш жити вірою, ти вже християнин, ти вже праведний. Є таке, що, що в наше життя можуть приходити неблагоприємні обставини, коли ми самі їх допускаємо, коли ми самі живемо по плоті, коли ми самі гніваємось, роздражаємось, не прощаємо.
Сіємо зло і пожинаємо зло. Це не означає навіть страдати ради Христа. То сьогоднішнє наше страдання ради Христа, це означає, що коли ми сіємо Слово Боже, служимо Словом Божим, то ми можемо терпіти якесь непорозуміння по отношенню до нас. Но при цьому ми приносимо благодать іншим людям. Вот що страдати сьогодні ради Христа. Це коли ти можеш переживати в своєму житті неблагоприятні обставини, но при цьому ти приносиш іншим людям благодать. Ти приносиш іншим людям Слово Боже, мир Божий, Євангелія. Вот що страдати сьогодні ради Христа. А не те, що терпіти якесь непорозуміння для себе, неблагоприятні обставини, щоб бути чомусь навченим від Бога. Ні. Нас вчить Слово Боже, нас вчить Дух Святий, який в нас. Ісус сказав, ви познаєте істину. Він каже, якщо ви мої учні, ви пребудете в Слові моєму, і Слово зробить вас свободними. Ви познаєте істину, і істина зробить вас свободними. Да, є таке місто Писання, страдаючи плоттю, перестає грішити. Ну, точний перевод означає, що той, хто противостоїть гріху, він перестає грішити. І, звісно, коли ми противостоїмо гріху, ми можемо терпіти в своєму тілі якесь неблагоприятне почуття. Да. Ну, коли ми перестаємо грішити, протистоїмо гріху, коли ми протистоїмо дьяволу, коли ми реагуємо в любові на обставини, ми перестаємо грішити. Це теж можна сказати, страдати ради Христа, переставати грішити, слідкувати за своєю поведінкою, за своїми словами, щоб моя поведінка, мої слова приносили благодать ближньому, людям вокруг нас. Навіть якщо вони зараз нас не приймають. Це є страдати ради Христа. Тобто Бог не дає, не дає ніяку неміч, болезнь, війну. У Бога цього нема. Він не посилає дьявола іскушать нас. Він не посилає яких бесів, неблагоприятні обставини. У Бога цього нема. Він простирає руку свою на соділання знамень і чудес. Біблія каже, в руке його, в десниці його, тайник його сили. Як Бог може нам щось причинити неблагоприємно, щоб нас чомусь навчити? Простираючи руку свою, ні, в руці його тайник його сили, його слави. Ісус його слава, Дух Святой його слава.
Зцілення твого тіла, Його слава, твоя защита від пулі, від смерті – це Його слава, це прояв Його слави. Восполнення всяких наших потреб – це Його слава. Як Він може щось нам причинити, щоб ми через страдання чомусь навчилися? Хтось каже, ці страдання сьогодні в нашій країні, щоб люди покаялись. Ні, щоб люди покаялись, Бог дав нам Євангеліє, дав Слово, дав Ісуса, дари служення, Бог дав церкву, благость Його веде до покаяння, а не страдання людей. Тим більше, невіруючі люди, вони не страдають ради Христа. Вони не повинні проходити через які страдання, щоб наблизитись до Бога. Люба людина – це її вибір наближення до Бога. І Бог дає право людині вибору. Бог не заставляє людей. Як Він може нам щось причинити? Дун, дуновенням своїм? Ні. Дуновення Його приходить зцілення, люди наповняються Духом Святим. Ісус дунув, каже, прийміть Духа Святого. Бог взяв людину, сотворену з праха землі, дунув в неї, і людина стала живим духом. Як Бог може нам щось причинити? Словом своїм? Ні, Він послав Слово своє, написано, воно їх зцілило. Його Слово – це життя для нас і здоров'я для всього нашого тіла. Як Бог може нам щось причинити? Через інших людей? Ні, служителя Його – це служителя правди, це ті, хто несуть мир Божий, слово істини, слово зцілення, благодаті, праведності. Бог не побуждає інших людей робити зло другим людям. Це не страдати ради Христа. Тобто страдати ради Христа – це коли ти дійсно можеш щось в своєму житті терпіти неблагоразумне, неблагоприятне, але при цьому ти іншим людям приносиш благодать, ти приносиш їм мир, Євангелія, ти приносиш їм благу звістку. І те, що сьогодні відбувається в нашій країні, це не страдання ради Христа. Це яка, якась хвора людина в компанії з другими хворими людьми щось хоче зробити зло. Ну, в Україні є багато людей, ще не народжених згори, і вони не повинні страдати ради Христа. Вони повинні прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Бог з нами, Він любить нас, і Він не дає нам страдати. Він не дає нам іскушення, Він не дає нам зло. Це Бога зневага казати, що Бог дає зло. Во ім'я Ісуса. Амінь.